Так, отже, ми продовжуємо подорожувати Канто регіоном. І у нас тут два покемона ранено і один отруєно. Насправді у нас є предмети, щоб це виправити. Так, зілля і щось проти отрути. Антидот у нас є. Так що. Так. Тепер усі здорові і можна продовжувати подорожувати. Привіт, я люблю шорти. Вони комфортні та легко вдягаються. Ну, це похвально. Якщо ти любиш шорти. Отже, в нього два покемона, Янстер відправляє Ратату. Давайте проти Ратати відправимо Пікачу. Гадаю, він у нас впорається без проблем. Так. Ну, Сундер. Загадаю особливо. Ого! Раз я помилився. І. Так, гадаю, байдуже не має сенсу використовувати, ми і так уже ледве живі. Тепер він хоче використати Еканса. Чи бореться Метапод з ним? Ну, вбити його теж не вб'є, але давайте спочатку хоча б ранимо його, щоб Манкію вже було трішки простіше. Так. Ага. Еканс нас атакує. І атака продовжується. Уже половину здоров'я зняв, а я його навіть не ранив жодного разу. Ну, так, очевидно, ніяких перспектив у нас немає. Ну, щойно ж вилікував Манкія. Знову його отруюють. Та що ж таке? Не щастить нам, не щастить. Так, навіть якщо Манкій впаде, потрібно буде зробити, щоб Пікачу його добив Еканса. І от би критичний. Ну, трішки не вистачило.
Зовсім трішки. Так. Ворог вже й так майже впав. Ми перемогли Янстера. Я не вірю в це. Ти зберігаєш своїх покемонів на ПК? Кожна коробка може тримати 20 покемонів. Ну, у мене ще стільки немає. Та й у ПК я ще нікого не відправляв. Зазвичай туди відправляються, якщо ліміт в 6 покемонів перевищено. А в мене їх ще тільки 3. Давайте швидко встановимо Манкія заразом і підлікуємо інших покемонів у команді. Це займе деякий час. Так, чудово. І треба ще зайти в магазин. Ми виграли трішки грошей, тож, гадаю, можемо поповнити запаси. Так, що в тебе тут є? Так, покеболи. Так. А що у мене є? Параліз, так. Давайте купимо антидот і два будильника. Так, антидот. Awakening пару штук. Ну і Escape Rope. Хоча б пару, нехай буде. Ну і нарешту у нас вистачає, щоб купити одне зілля. Чудово. Покемони у нас усі здорові. Пікачу, ну ніби щасливий. Інвентар ми заповнили необхідними речами, можна рухатися знову далі. Так, з цим ми вже билися. Давайте з цим порозмовляємо. Ти тренер? Давай битися. Ну давай. Якщо ти ризикуєш. Так, Жуколов, 4 покемона. Ух, вітли отруйні. Так, це може бути проблемою, якщо чесно. Їхні атаки можуть з невеликим шансом отруїти мене. Та вже половину зняв. У нього ще швидкість більша.
Ну, доведеться в будь-якому разі змінювати покемона. О, суперефективно. Тому що відчуваю, що Метапод йому нічого вже й не зробить. Отруїв. А це вже не дуже добре. Так, Пікачу трішки виріс. О, швидка атака. Так, звісно. Давайте замість Tail Whip. Це буде дуже ефективно проти земляних, яких імунітет до електрики. Так, Какуна. Проти Какуну повернемо Метапода. Якщо мені пощастить, то ця Какуна знає лише статусні атаки, які збільшують захист. Так, Харден. Ну, звісно ж, бити буде довго і нудно, але врешті-решт ми все-таки переможемо, тому що атакувати нас відповідь ніхто не буде. Критичний урон. Просто атакуємо. Це ця музика, що повідомляє, що у нас лише одне здоров'я залишилося. Так, критичний ми вже наполовину майже зняли все. Знову критичний. Просто продовжуємо атакувати. Особливо вибору у нас немає в цій ситуації. І також витратили майже половину всіх атак. І як я бачу, Какуна досяг своєї максимальної ступені захисту. Тепер більше використання цієї атаки більше ніяк на нього не впливає. І воно й помітно. Ми знімаємо просто катастрофічно мало здоров'я. Так, нарешті. Метапод навіть трішки виріс. Катерпі. Так, ну, давайте для Катерпі поміняємо покемона. Я не став його міняти відразу, тому що у випадку Метапод би не отримав ніякого досвіду за битву. Але в цій ситуації Манкі пропустить один хід, який витратиться на заміну, тобто отримає один удар. Але я вважаю, це не дуже критично, оскільки між нами різниця майже в два рівня.
Чудово. І майже нічого й не зробив. Так, і тепер він метапода випускає. Ну і знову будемо продовжувати тактику з Какуною. Просто бити. 12 атак залишилось. На Какуну ми витратили більше. Тож, так, це буде знову недовго. Я навіть не впевнений, що нам вистачить атак, щоб завершити цю бійку без змін. Ну і він аналогічно з Какуною також постійно збільшує свій захист, через що ми з кожним наступним кроком наносимо йому все менше і менше пошкоджень. Так, 5 атак залишилось усього. Та ще й ця музика, що символізує про малий залишок здоров'я. Просто продовжуємо атакувати. Все, нічого вже не відбувається. Так, паверпоінтів у нас не залишилось. Сподіваюсь, Пікачу зможе його добити швидше, ніж отруєння доб'є його. Так, Сундершок. І готово. Критична атака з першого кроку. Жуколов. Якщо я матиму нових покемонів, то зможу перемогти. Якщо покемонський ящик на ПК заповнений, просто зміни його на інший ящик. Ну, це гарна порада, але ми скористаємося нею не скоро. Так, Пікачу щось не виглядає здоровим. Але вилікуємо ми його вже наступного разу, а поки що просто збережемося. На цьому все і продовжимо наступного разу.